Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому ринку, у сьогоднішньому випуску, бачите, одразу обмовка по Фрейду, ми поговоримо про червоні ринки. Такі ж червоні, як і мій фон, як і мій тематичний лук. Багато невизначеності, можливо, навіть напівпаніки вже присутні на ринках. Ми з вами поговоримо про поточне падіння S&P 500, чого очікувати, як на це реагую я і як ситуацію бачу я. Сподіваюсь, буде цікаво, тому залишайтесь з нами до кінця, ну а ми розпочинаємо. Отже, одразу з вами розпочнемо із графіку S&P 500. Ми, звичайно, з вами були нещодавно свідками його піків. Це було у лютому. У лютому S&P показав зростання позначки понад 6100 базисних пунктів. Це був рекорд all-time high. І з того часу, всього з лютого місяця, ми вже з вами навіть десь там вже побачили 5500. Тобто, по факту, це 10% падіння. І багато хто зараз говорить все ж таки про рецесію, про відкат, про те, що ось ми зараз будемо на порозі там великого шухера. І поточні відмітки в 5600 також не вселяють довіру, плюс вся риторика адміністрації Трампа про мита, про те, як саме це вплине на ринок і що нам, інвесторам, робити. Тут я, напевно, трошки всіх заспокою і буду намагатися поділитися своєю точкою зору на все, що відбувається. Ну, по-перше, скоріше, логічніше буде розпочати із питань. А які в нас є варіанти? Поточна ситуація якось змінить ваш фокус уваги. Ми знову з вами подумаємо про те, що, можливо, однушка біля метро в Києві і не такий поганий варіант. А можливо, десь там із напівкоми вже вилазить український фондовий ринок. Може, ми там будемо шукати наше щастя. Отже, які є альтернативи, особливо для українців, які в Україні і для яких фондовий ринок – це чи не ледь єдине вікно для того, аби принаймні розмістити частину своїх активів за кордоном. Звичайно, ми ще можемо сказати про криптовалюту, але це, да, окрема історія, її ми тут чіпати не будемо. І все одно повертаємось до питання, що ми можемо зробити, які є у нас варіанти. І, звичайно, якщо ми з вами говоримо, що однушка біля метро або там умовно український фондовий ринок, або депозит в українському банку – це не варіант, і ми все ж таки залишаємося з вами в фондових активах, тоді питання, а що окрім американського? Куди ми будемо з вами дивитись? Ви подивитесь на ринок європейський, ви там знайдете своє щастя. Знову ж таки, я розумію, що на будь-якому локальному ринку можуть бути свої перлини. Да? Ми можемо займатися стокпікінгом, обирати, оцінювати якихось конкретних емітентів, акції конкретних публічних компаній.
Здається, ми перший випуск взагалі про Rheinmetall і взагалі про європейську оборонку записали, ну не хочу бути голослівним, ну давайте так, точно рік тому, можливо, навіть 2 роки тому, коли ми говорили, зверніть увагу. Тому що, враховуючи, як розгортається поточна ситуація, там, можливо, можна буде знайти якісь сенси. Хто знайшов, хто не знайшов, але тим не менше, якщо ми говоримо все ж таки масштабами ринків, да, і якщо ми говоримо, що може бути альтернатива американському, що це буде? Європейський ринок. Ви будете масово скупати там фондові, якісь фонди на європейські акції або на акції конкретних європейських країн, Німеччини, Франції, або ви в цілому будете брати країни там Європейського Союзу, або просто європейського, як да, там, напівконтиненту. Тобто варіантів та небагато, з усією європейською невизначеністю ми що? Знайдемо там більшу стабільність, кращу прогнозованість, кращу дохідність, кращу визначеність для самих себе? Навряд чи. Це може бути що? Альтернативний Китай. Для більшості з вас ви взагалі не хочете дивитися на Китай з певних об'єктивних причин. Коли я показую свої випуски на те, що є частина портфелю алоційована в Китай, ну тут одразу додається велика кількість хейту, як можна взагалі в поточних умовах інвестувати в Китай. І про це пишуть люди з ноутбуків Lenovo або з смартфонів Huawei та Xiaomi, особливо закуповуючи тисячами партії техніки DJI, да, яка в тому числі йде на фронт. Тобто теж така собі біполярна позиція трохи. Але все ж таки, ви будете дивитися на Китай. І питання знову ж, якщо ваш капітал вже алоційовано в американському фондовому ринку, і ви зараз думаєте, ну все, Америка точно вже не варіант, там все пиши пропало, ви будете фіксувати американські позиції і переливати їх в умовну європейську юрисдикцію або в азійську, припустимо, китайську юрисдикцію. Тобто ви відмовитесь від інвестування або втримання активів в американському секторі, зафіксуєте і підете. Ну, не знаю. Вибір, звичайно, за вами. І головне питання в усій цій ситуації – це ж все ж таки на які суми ми розраховуємо, на які суми ви інвестуєте, якими сумами ви оперуєте. У вас мова йде про 100 тисяч доларів на місяць, ну, тоді по факту без різниці, куди ви їх проінвестуєте. Будь-який варіант, головне, що проінвестували, буде кращим, аніж вони будуть просто у вас залишатися. Тобто питання 100 доларів, і ви зараз їх проінвестуєте в S&P 500, та все одно точно добре. Якщо ви їх проінвестуєте в європейський сектор, теж все одно, теж добре. Навіть китайський теж буде окей. Якщо ви вже володієте капіталом умовно в мільйон, то ми повертаємось до попереднього питання. Якщо цей мільйон вже в активах, то ви що, його розполовините? Якщо цей мільйон в активах американських компаній ви продасте на 500 тисяч і на ці 500 тисяч що, зараз купите європейські або китайські акції? Або ви хочете вийти в кеш? Наскільки розумно вийти в кеш? Також багато Хто, як завжди, заднім розумом каже, золото. Золото наш варіант. В епоху всіх нестабільностей золото наше все. Звичайно, заднім розумом воно саме так. Ми можемо подивитися на цей чудовий графік, де золото буквально з жовтня 2022 року, ну, зробило вже там майже 100%, з 1600 зараз доларів за унцію вже там наближається до 3200 за унцію. Да? Тобто зараз золото на своїх рекордних, знову ж таки, показниках. І це означає, що ринок вже заклав в ціну золота ті ризики, які він, можливо, закладає в майбутньому. Тобто, якщо б відкривати позицію в золото, то це треба було б робити, ну, хоча б на початку 2025 року, купувати його по 2600, щоб зараз там мати ціну в 3200. Цікава позиція в цьому плані, до речі, у Рея Даліо. Коли читав його книгу, «Принципи» вона, до речі, називалася, чи це не в принципах було, а здається, це навіть було у... Як же ж його? У Тоні Робінса. У Тоні Робінса в книзі він також, коли описував портфель Рея Даліо, і його цитату брав звідти про те, що є всесезонний портфель Рея Даліо, да, і він складається з різних класів активів. Там. І в нього була цікава думка про те, що кожний актив має місце бути, просто для кожного активу наступає свій час дозрівання. От, наприклад, зараз дозріло золото. Да? Можливо, Китай, який довгий час був аутсайдером, він також дозріє в якомусь майбутньому. Можливо, перегрітий в якійсь частині американський фондовий ринок зараз трошки вже там перші плоди віддав і зараз чекає свого, там, можливо, другого якогось ренесансу. Або Європа чекає там на своє якесь відродження. В цілому, якщо ми говоримо, що інвестувати, так, інвестувати. І будь-який з озвучених активів, якщо це фондові, якщо це акції іноземних компаній, якщо ви знову ж таки розділили кошик на умовно європейські, не знаю, американські, азійські, це все одно краще. Кожен з цих активів дозріє свого часу. Так само, як і товаро-сировинний сегмент або теж золото дозріє свого часу. Зараз дозріває золото. Тому, да, даючи головну відповідь на питання, коли ви будете приймати рішення, ось задайтесь всім тим, по чому ми пройшлись. Які у вас конкретні альтернативи, з яких сум ви виходите, які у вас є варіанти, де ви можете алоціювати, яким капіталом ви розпоряджаєтесь. Ну і взагалі, наскільки розумно все ж таки виходити в кеш, або більше того, все ж таки, якщо у вас вже накопичений портфель із американських цінних паперів, зараз щось там продавати і фіксувати. На сьогодні-завтра Трамп змінить свою політику, і всі ті страшні мита, які мають бути запроваджені, вони або будуть запроваджені, цей ризик вже також закладається, або він в черговий раз змінить свою думку і скаже, ми з усіма побраталися, все норм, відмовляємось від політики, взагалі повертаємось там в іншу сторону. Ринки знову позитивно реагують, і за якийсь день після такої новини ринки зростуть там умовно на 10, 15%. Що тоді ви будете робити? Ви пропустите, ймовірно, один із найкращих днів. Я нагадаю, можливо, ми вже навіть колись показували, але я все одно звернуся. Да? Ми часто взагалі звертаємося до сайту Visual Capitalist, бо він візуально досить класно, наочно підсвічує якісь теми. Да? І отут якраз яка ціна в тому, що ви намагаєтесь вгадати ринок і коли в нього заходити, коли в ньому бути, коли його продавати. І ось цікавий графік, який показує внизу, що якщо ви знаходитеся в ринку постійно і умовно інвестуєте завжди регулярно, то з 10 тисяч вкладених ви б заробили з січня 2003 року по грудень 2022 року ви б заробили 54 тисячі 844 долари. Тобто ваші 10 тисяч вартості портфелю перетворилося б в 64 844. Якби ви пропустили за цей час з 2003 по 2022 рік 10 найкращих ринкових днів, ваш би портфель коштував 29 тисяч. Якби ви пропустили 20 найкращих днів, ваш би портфель коштував 17 тисяч. Якби ви пропустили 30 днів, він би коштував всього 11. Якби ви пропустили 40 найкращих днів, він був би дешевше, він би коштував не 10 вкладених, а 8. Якби ви пропустили 50 днів, то ви би втратили 50% вартості портфелю, він би оцінювався трохи більше 5 тисяч. Якби ви пропустили 60 днів, його вартість сягала 4 тисячі доларів. Ну і тут якраз показано наочно найприбутковіші дні на фондовому ринку. І тут виділяється от 13 жовтня 2008 року ринок дав плюс 11,6%. 28 жовтня того ж року плюс 10,8%. Березень 24 березня 2020 року 9,4%. Ну і так далі. 13 березня 2020 року, 23 березня 2009 року. Тут у нас є знову ж квітень, листопад, листопад, знову ж таки березень, листопад. І подивіться, дуже багато <laughs> якраз 2008 року. Да? Це рік в нас, коли <clears throat> ми з вами вже знаходилися в іпотечній кризі. І от, до речі, от цікава думка. Тут так підбито, що за останні 20 років 7 із 10 найкращих днів на фондовому ринку відбулися під час ведмежого ринку. Тобто під час падіння, коли ви ось бачите якраз всі ці червоні екрани. Тобто, знову ж таки, ось зараз, коли ви розглядаєте весь цей червоний екран, коли в нас S&P вже там майже втратив 10, зараз трошки відбився, там втратив 7-8. Ми не знаємо, з яким ми завтра ринком прокинемося. Це може бути гірше, <clears throat> він може ще більше впасти, а можливо виросте на якісь 10%. І кожен найкращий пропущений день в році може суттєво змінити вашу дохідність, якщо ви довгостроковий інвестор. Тому Чи бути вам в ринку? Моя думка. Особисто так, незважаючи ні на що. Ну і тут також одразу мені, коли я бачу, спостерігаю всю цю ситуацію, коли отримую там повідомлення або коментарі під випусками, що робити зараз, мені згадується один із діалогів також із Діасом. Я можу плутати, про який цінний папір ми говорили, але умовно нехай це буде там акція Робінгуду. Знаю, що Діас інвестував в Robinhood дуже рано, боюся помилитися, нехай це буде, що він відкрив першу позицію там по $12. Я відкрив свою першу позицію за $30 в Робінгуді. І коли Robinhood сягнув піку, це було знову ж таки нещодавно, це був лютий, да, 2025 року. Тобто це була ціна $65. І я тоді, як зараз пам'ятаю, казав, от круто, ти відкрив позицію за 12, я відкрив за 30, але все одно це там плюс 100% глобально. От якби я знав, купив би більше. Ну і як завжди, ринок, він же ж такий цікавий, там не пройшло 2-3 тижні, як ціна на Robinhood впала до $35. Да? І мене Діас запитує, ну от, власне, твоя ціна, ти ж хотів купити більше. Ось в тебе чудова ціна, ну не 30, 35, купуй, купуй скільки захочеш, купуй скільки влізе. Ти купиш? Да, і коли вам задають таке пряме питання, ну от ціна, на яку ти цілився, ціна, про яку ти мріяв, ціна, про яку ти казав, що от якби вона впала, я би зайшов і купив. Да, і ось перед вами одразу. От ціна, ось відкрита біржова сесія, будній день, ти купуєш? Тому питання до вас. Ось багато з вас жалілися про те, що ринок all-time high, all-time high, all-time high, all-time high. Як можна купувати на цих відмітках? Все на піку, все на піку. От якби він був, ну хоча б нижче 6 тисяч я би купив. А якщо він буде 5500, то я взагалі all-in. Дивіться, ринок 5500, всі присіли, гроші, якщо вони залишилися, притримали і далі думають, да, а що робити далі? Можливо, він впаде ще, можливо. Але, можливо, завтра буде один із найкращих днів, і ви його пропустите. Принаймні, ось ваша ціна, про яку дуже багато з вас мені казали, що якби вона була такою, я би купив. Ось ціна така. Чи будете ви купувати? Вирішувати вам. Тому, друзі, як підсумок, зелене свято буде, воно рано чи пізно прийде. Питання, коли воно прийде, ми не знаємо. І на все ж таки позитивній ноті я хочу завершити. Зі свого боку, я залишаюсь в ринку, нічого не продаю, більше того, ще й купую. Якщо в мене десь ще навіть залишається якийсь люфт по маржі, я навіть використовую маржу. Звичайно, головне до всього цього приходити, відноситися з розумом, і це точно не інвестиційна порада. Тут кожному з вас приймати своє власне рішення, як вам розпоряджатися вашими коштами, вашими активами, вашим капіталом. Моя думка однозначно, краще знаходитися в ринку при будь-яких умовах. Якщо у вас ще залишається якась там купівельна спроможність, можливо, зараз можна трошки докупити, можливо, не на всі гроші, дочекатися ймовірного ще падіння і знову докупити. Але я думаю, що Зараз можуть бути цікаві ціни на цікаві активи, які можна розглянути. Знову ж таки, це не інвестиційна порада. Але якщо ви захочете скористатися такою можливістю і все ж таки зайти в ринок, то також буду рекомендувати вам відкрити рахунок за одним із моїх реферальних посилань або на Interactive Brokers, або на Freedom Finance. Більше того, Freedom Finance зараз проводить спеціальну акцію, яку продовжили для підписників YouTube каналу «Мільйонер за 7 років» до 30 квітня. Якщо за моїм реферальним посиланням ви відкриєте рахунок на Freedom Finance Європа, поповните його мінімум від $100, то ви безкоштовно отримаєте одну із 10 акцій, які з того переліку, який ви зараз бачите на екрані. І є можливість отримати, як, наприклад, не найдорожчу акцію Ford, але все одно це зараз плюс-мінус $10. Тобто на ваші $100 вкладених це 10% кешбеку. Bank of America $40, да, це там 40% кешбеку, або взагалі отримати Coca-Cola, і це $70 при поточній вартості. Вклали 100, отримали назад, ймовірно, Coca-Cola вартістю $70. Я думаю, що це точно хороша і цікава пропозиція. Можете скористатись, тому всі деталі по даній акції від Freedom Finance Europe я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Відкривайте рахунок за моїм реферальним посиланням і можете розпочинати свою дорогу на фондовому ринку. Ну і, звичайно, я нагадаю для тих, хто вже на фондовому ринку, що сезон звітів у нас добігає кінця, залишився всього лише один місяць, і ви до того часу, допоки необхідно подати декларації про майновий стан і вказати ваші доходи, отримані з-за кордону. Тому якщо у вас були операції з цінними паперами, або якщо ви отримали дивіденди, звертайтесь до нас, ми декларуємо з 2018 року і з задоволенням вам в цьому допоможемо. Всі контакти я також залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Тому, друзі, на цій все ж таки в перспективі зеленій ноті я завершую випуск. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось, до зустрічі.